Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, втомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх. Ішло до юних, і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво до кожного порога, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчати довірятись Богу і вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, пускайте Його в серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом піднімались, молитва їм лягала на уста, у радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа. Христос народився!
Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо.